Топ чотири найдорожчі сцени в історії кіно. Це той випадок, коли тридцять секунд можуть коштувати один мільйон доларів. Що ж робити, коли ти хочеш зняти епізод, де одна з найвідоміших вулиць світу повністю пуста? Режисеру фільму «Ванільне небо» Камерону Кроу запропонували використати комп'ютерні спецефекти, але він сказав, що все має бути по-справжньому. Влада міста Нью-Йорк дозволила перекрити Таймс-сквер в неділю з п'ятої до восьмої ранку. І тепер ми маємо єдиний і неповторний тридцятисекундний момент з Томом Крузом, що біжить пустою Таймс-сквер. І все це коштувало один мільйон доларів. А от у фільмі «Я легенда» сцена евакуації з Нью-Йорку біля Бруклінського мосту коштувала п'ять мільйонів доларів. Для зйомок цього епізоду протягом шести ночей було задіяно понад тисячу статистів, а також безліч військової техніки з екіпажем двісті осіб. Знаменита сцена погоні по автостраді у фільмі «Матриця перезавантаження» коштувала понад два з половиною мільйонів доларів. Режисери відмовилися від використання лише комп'ютерної графіки та побудували справжню ділянку шосе довжиною майже два кілометри. Ну і закриває сьогоднішній топ «Трансформери. Останній лицар» та сцена на звалищі. Тільки на будівництво самого звалища, де герої зустрічають Бамблбі, витратили понад п'ятнадцять мільйонів доларів. І це без урахування комп'ютерної графіки, яка безумовно коштувала ще більше.